П'ять персонажів з українським корінням у топових іграх. Сем Одеса – випадковий персонаж у Red Dead Redemption. Він мандрівник з Техасу, який хоче потрапити до Одеси, звідки його прабабуся. Сем доброзичливий, трохи наївний і романтичний, символ американської мрії. Ще одна одеситка – Оксана Разін, героїня мультиплеєру Assassin's Creed Revelations. Вона козацька шпигунка, що вступила до ордену тамплієрів, щоб захистити українські землі від Османської імперії. Владислав Гольдман, або просто Влад, колишній гангстер, що став бізнесменом у Payday два. Відомий за місією «Українська справа», де треба пограбувати ювелірку. У грі Metal Gear Solid з'являється Наталія Романенко, українка та експертка з ядерної зброї, яка допомагає головному герою Соліду Снейку. Фінальний бос Deus Ex Mankind Divided Віктор Марченко, родом із Запоріжжя. Кримінальний авторитет, який відсидів у Лук'янівській в'язниці. Він очолює радикальну організацію ей ар сі, що бореться за права аугментованих.